До сьогоднішнього дня немає. Я сьогодні підписав черговий депутатський запит до обласного прокурора з просьбою втручатися в даній ситуації, щоб питання було вирішено. Є вже, я кажу, є вже рішення обласної управління юстиції. І до сьогоднішнього дня от знову поміняли районного керівника, вже виконуючого обов'язки поміняли.
Це Сокиряни.
Тому що хлопець Сокиряни, вже другий керівник районної управління юстиції вже змінено тільки за цю ситуацію, що вони не хочуть зареєструвати наш осередок. Тому я так як кажу, значить, поки не буде змінена ця влада, не буде відсторонена від керівництва, ми не маємо ніякої майбутнє нашої держави. Тому я не думаю, що ми повинні зупинятися про якісь там деталі, дехто зрадив. Люди повинні сказати своє слово стосовно зрадників. Я вже сказав раніше. Значить, вони не повинні просто так роз'їжджатися з Києва, Чернівців, по Чернівцях і відчувати себе отак. Ці люди не мають права зрадити виборцю. Якщо він раз зрадив, він повинен за це відчувати на себе. І це повинен
Ось я про це й говорю.
зробити Петро Дмитрович Гулевго.
Ігор Долган, Молодий Буковинець.
Я маю два питання. Скажіть, будь ласка, от мені цікаво, як ви збираєтеся у разі перемоги проводити люстрацію, кого включати до цих списків, зокрема там в Чернівецькій області, чи будуть такі списки складатися?
Там ззаді хтось.
І друге питання. Тенденції, які відбуваються в політиці і України, і взагалі демократичних країн останніх років 10-15, свідчать, що жодна з політичних сил не набирає переважної більшості. Зазвичай після виборів розклади відбуваються 51 на 49.
Це дуже добре.
А якщо ви наберете 51 чи 49, що не принципово, чи вдасться вам реалізувати цю програму, яку ви декларуєте? Чи вам для цього потрібна тільки конституційна більшість?
Ну, ви знаєте, що завдання – це перемога на виборах. Перемога на виборах – це є 226 голосів для того, щоб сформувати принаймні більшість. Якщо це буде конституційна більшість, то це буде дуже добре. Але всі ж ми реалісти і всі налаштовані на те, що ніколи в житті влада не віддасть просто так свої важелі, правильно? Тому ми будемо робити максимально від нас належне, щоб все ж таки отримати 226 голосів.
Але імпічмент неможливий провести.
Потім 226 голосів хватає для прийняття закону про процедуру імпічменту.
І вже а в законом передбачається, якщо ви читали проект Яценюка, то законом передбачається, що 150 голосів можуть порушувати процедуру імпічменту. Тобто там нема конституційної більшості. Передбачається 150 голосів. Для цього нам голосів хватить.
Нам достатньо мати більшість в парламенті. Все остальне план дії вже все розписані.
Просто більше.
І повірте мені, що дуже за короткий час ця влада буде відсторонена. Потрібно сьогодні більшість. Буде більшість, буде перемога.
А щодо люстрації, ви ж ходите по цьому місту.
Люстрації.
Ви ж бачите самі, ви як журналісти, бачите, скільки було резонансних справ, як крадуться гроші з бюджету, як вони виділяються, як їх потім не хватає на будівництво мостів, доріг. І ви кажете, як буде формуватися список. Так ви можете його сформувати також, і я його знаю. Можу сказати, що кожне рішення обласної ради я складаю у бібліотеки, воно просто так не стоїть там, правильно? Рукописи не горять, скажімо так. Що за все, що вони зробили, треба буде відповідати. І принаймні цікаво, що вони думають, що вони прийшли назавжди, це вже міф, він вже розвінчений. Тепер другий міф, що наші гроші там на Заході, вони там в швейцарських банках, а банки нас не здадуть. Можуть навіть не переживати. Ви бачите, що сталося за режимом Каддафі, як ці гроші були повернуті на народу Лівії. Це буде те ж саме. Ви думаєте, що іноземні спецслужби, на відміну від наших, вони просто колупаються в носі і собі думають, що це нам би зробити. Вони знають кожний долар, де кожний цент нашого олігарху, як він переходить на офшор, з офшору. Це все відслідковується. І тепер їм вже треба думати, от після суботи, думаю, деякі тверезо мислячі люди почали думати, а що будемо робити далі? А як з цим будемо жити? Перепрошую, треба відновити справедливість в Україні. Не можуть чиновники, які отримують пару тисяч гривень зарплати, жити в багатомільйонних будинках. Ну, це ж нонсенс. І в суспільстві є запит на справедливість, він же є.
Ви знаєте,
Йому треба відповідати. Ну як так це можна робити? Просто грабити свій народ. А грошей вже нема. Як в цьому році повертати гроші за зовнішніми запозиченнями? Друкувати будемо? Ну так, хлопці, це ж не вихід. Чому ми винні всі з кожним роком більше і більше зовнішній борг зростає? Ну я ж ці гроші не брав, я винен, і у кожного тут понад 20 тисяч гривень. Зовнішні запозичення. Скажіть, будь ласка, ну ви ж їх не брали? А ви, ваші діти, онуки, вони вже приречені те, що треба це повертати.
А хлопці тупо відмивають гроші. Ну не може стадіон вартувати 1 мільярд, коли він вартує 300 мільйонів. Ну чому в Європі зробили за менші гроші краще, ніж у нас зробили? І тепер подивіться, будь ласка, і наголошую на тому, що зараз з цими інфраструктурними проектами у Португалії. Стоять стадіони, вони не потрібні, тому що зараз в таку скруту місцеві бюджети їх утримувати не можуть. І тепер питання до Садового, мера Львова. А як він буде утримувати той стадіон, якщо в нього коштів на це немає, і він казав тоді, я не зможу його утримувати. Добре, що три стадіони, тобто два стадіони – це приватна власність, один НСК Олімпійський якось Київ потягне, а Львів як це буде робити? Але вони ж кажуть, що покращення життя вже відбулося. Так для них воно вже відбулося. Дайте ж людям пожити колись. І тому вся ця програма, це, в принципі, є відповідь на запити суспільства, яке зараз робить. Просто верхівка їх не чує. Вони зайняті своїми ділами. Як роздерибанити бюджет, як надати іншому, другому преференції і хто буде керувати яку галузь.
Я тільки можу підтвердити, що дійсно сьогодні на місцях от, створилися такі маленькі царки, от, царочки такі, навіть починаючи з рівня району і в області, де вже так вірять у великі такі майбутні партії регіонів. А от коли ми спілкуємося в Києві, оце з багатьма, от коли я був в Харків на суд, побачив лиця цих регіоналів, які були у тому залі, то я побачив, що зовсім вони не впевнені завтрашнім днем. Вони живуть одним днем, сьогоднішнім. І підходять, голови гнуть і кажуть, слухайте, ну що нас загнали сюди і так далі. Тобто вони бачать, що їх використовують, і бачать, що майбутнього немає. А чомусь от на місцях, та що ви там, хлопці, говорите? Я думаю, що багато так думають, що ви там говорите? Все не так, оце влада сильна, нічого подібного, повірте мені. Завжди була, влада завжди сильна, впала в той момент, коли вони думали, що вони самі сильніші. І повірте мені, що коли ми з вами будемо кожен на своєму рівні робити все для того, щоб подолати цю владу, і ми коли повіримо, що ця влада не є така сильна, тоді ми переможемо. І все для того, щоб ми отримували, у нас сьогодні є. Тільки залежить від нас всіх. І Петро Дмитрович від вас також.
А Папієв думає про те, що він такий сильний чи ні? Якщо партія регіонів вся.
Підіть сьогодні на гельбу пива о 18:00, спитайте його. Тому, по-перше, для мене цікаво, я просто був...
Я думаю, що він не вірить. Сказати, що не вірить. От він єдиний в області, хто не вірить, напевно, що так. Тому що він був в цих колах наверху декілька разів прем'єр-міністр, Міністром і депутатом Верховної Ради, він це все знає і розуміє. От на великий жаль, що ці от мелкі вірять йому, він їх розводить тут. І вони всі вірять.
Якщо запитань більше нема, то є ще.
Є там ще запитання за.